Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо готувати кекс. Я би його назвала кекс штолен, тому що подібно до штолену, але його не потрібно, щоб він постояв. Кекс дуже смачний, з горіхами, з фруктами. Його можна готувати як у маленькій міні-формах, так і в повноцінній формі, як кекс. Сьогодні я буду використовувати курагу та родзинки. Курагу я добре нарізаю дрібно. Фрукти настаювати довго не будемо, просто залиємо кип'яточком і додамо іще ром або амаретто, дуже смачно, та на 1,5 хвилини в мікрохвильовку. Він набухне, поки буде охолоджуватись. Саме тоді прийде його черга. Готується цей кекс дуже швидко та дуже просто. Отож, нам потрібно м'яке масло, воно потрібно, щоб трошечки постояло. Додаємо цукор, якщо бажаєте, додаємо іще ванільний цукор та добре збиваємо. Має бути консистенція помадки. Спочатку я ось так легенько розрівнюю його з цукром, масло наше, і тоді включаю на швидкість. На це вам потрібно від 3 до 5 хвилин, все залежить від міксера. Масло має побілішати, хоча цукор не має повністю розчинитися, він розчиниться потім у випічці. Далі додаємо 75 грам яйця. Якщо яйце у вас важить трошки менше, потрібно іще чуть-чуть додати, можливо, іще 1/3 яйця. Збиваємо все до білої пухкої піни приблизно десь хвилини 2. Ось до такої густоти, зверніть увагу. На цьому етапі потрібно додати наші фрукти та горіхи. Горіхи я подрібнила на великі та маленькі шматочки. Додаємо фрукти і горіхи саме зараз, щоб потім нам було легше додати до них борошно. Саме зараз можна додати ароматизатор рому. Він додасть певний смак та пікантність нашій випічці. І знову все перемішаємо.
Далі ми додаємо два вида борошна. Перше в мене мигдальне. Якщо у вас немає мигдального борошна, можна просто перемолоти мигдаль. Його нам потрібна 1 столова ложка. Далі додаємо борошно. Це приблизно 3 столові ложки, повністю наповнені зверху. Сюди ж додаємо дрібку солі та розпушувач. Якщо полюбляєте, можна іще додати корицю. Та все обережно перемішуємо, щоб наші фрукти не втратили своєї форми. Ось таке тісто ми з вами отримали. Не тверде, не рідке. Тісто якраз підходить до кексу. Тепер ми викладаємо в нашу форму. Як я говорила спочатку, можна взяти і маленькі формочки. В мене буде одна велика форма. Якщо вона у вас силіконова чи гладенька, якась інша, її змащувати не потрібно. Трошки зверху ми вирівнюємо нашу смакоту. Щоб наш кекс добре сів у нашу форму, потрібно декілька разів його ось так кинути. І нехай постоїть 30 хвилин, не менше, в холодильнику. А коли вже поклали наш кекс в духовочку, робимо глазурь. Для цього ми змішуємо цукрову пудру, лимонну кислоту, при бажанні ванільний цукор, але дивіться, не переборщіть, щоб не гірчило. Та додаємо на око приблизно один білочок 20-30 грам. Спочатку ми все це перемішаємо ложечкою, а далі зб'ємо до густих піків наш глазурь. Вона у нас має вийти біла та пухнаста. І ось наш кекс вже готовий. Він дуже легко виймається з форми, але водночас він дуже м'якенький. Якщо ви пекли маленькі кексики, їх потрібно випікати хвилин 15-18. Великий же кекс випікається приблизно 25 хвилин при температурі 165 градусів.
Зверху ми викладаємо нашу глазурь, вона під своєю вагою зробить свою справу і буде в вигляді ось такої снігової лавини. Добре її розрівнюємо. Для загущування її потрібно приблизно 6 годин, тож приготуйтеся чекати 6 годин. Далі ви можете прикрасити свій торт за бажанням. У мене будуть мандаринки, кориця, зерна гранату, декілька видів горішків. І все це я притрушу в кінці цукровою пудрою. Викладаємо все це за вашим бажанням, за вашою фантазією. Ось який гарний та дуже смачний кекс ми з вами приготували. Так, це не штолен, а повірте, смаком нічим не гірше. Спробуйте, приготуйте і напишете. 100% вам сподобається. Наш кекс постояв цілу нічку і ось зараз розрізаємо. Дуже м'якенько ніж іде, ніжно дуже. Кісточка граната щось тут заважає. А ну, ось дивіться, як гарно. Дуже смачно. Пахне. Обов'язково спробуйте. В розрізі видно і горішки, і ось такого помаранчевого кольору курага, і родзинки. Яка смакота! Отож, збережіть рецепт, приготуйте і чекаю ваших відгуків, чи сподобався вам наш святковий кекс. До зустрічі, до нових рецептиків. Ваша Наталі.